Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – квадратні рівняння. Квадратні рівняння. Урок тридцять один. Квадратним рівнянням називається рівняння виду а х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. При цьому коефіцієнт перед х квадрат а не пот-, не повинен дорівнювати нулю. Якщо а дорівнює нулю, то це вже не квадратне рівняння, а може бути лінійним. Адже ми розглядаємо зараз квадратні, тому а не дорівнює нулю. І які ж шляхи розв'язання квадратних рівнянь? По-перше, які є види квадратних рівнянь? Рівняння поділяються на повні та неповні. Повні, неповні. Повні квадратні рівняння – це рівняння, у яких всі коефіцієнти а, б і с не дорівнюють нулю. А неповні квадратні рівняння – це рівняння, у яких хоча б один коефіцієнт нулю дорівнює. І, відповідно, до коефіцієнтів ми можемо розподілити їх на дві, на два види. А, на дв-, на два види. Або b дорівнює нулю, відповідно, якщо а не дорівнює нулю, або c дорівнює нулю. C дорівнює нулю, b при цьому не дорівнює нулю, або b дорівнює нулю, c при цьому не дорівнює нулю. Ну, можна ще виділити дійсно третій вид, коли і b дорівнює нулю, і c дорівнює нулю. Якщо b дорівнює нулю і c дорівнює нулю, то у нас залишається тільки ax квадрат дорівнює нуль. Звідси ми можемо поділити на а, оскільки а не є нулем, тоді х квадрат дорівнює нуль. А це тоді та тільки тоді, коли х дорівнює нулю. Відповідно, якщо у нас b дорівнює нулю, а c не дорівнює нулю, то наше рівняння перетворюється на рівняння виду ax квадрат плюс c дорівнює нулю. І тут можливі два випадки. Ми ділимо на а обидві частини, і або х квадрат, і е, Х квадрат залишається в одній стороні, а c і а, c переноситься в іншу сторону, і ми ділимо на а. І тому отримаємо, що х дорівнює, можна навіть перед цими випадками на це подивитись, це зробити. Виділяємо х квадрат, х квадрат тоді дорівнює мінус c, а х квадрат дорівнює мінус c. Тут ми ділимо на а, і тоді х квадрат дорівнює мінус c поділити на а. І тут можливі два випадки. Або мінус c поділити на а більше за нуль, або мінус c поділити на а менше за нуль. Ну, нулем, нулем воно не може бути, ми цей випадок розглядаємо окремо. Якщо мінус c поділити на а більше за нуль, тоді ми маємо два розв'язки ікс один і ікс два, які дорівнюють корінь з мінус c поділити на а і мінус корінь мінус c поділити на а. Якщо мінус c поділити на а менше за нуль, то коренів немає. Ми можемо записати або х належить порожній множині, або немає розв'язків або коренів. У випадку, коли c дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю, наше рівняння перетворюється на рівняння виду ax квадрат плюс bx дорівнює нуль. У лівій частині ми можемо винести х за дужки. І в дужках залишиться ax плюс b. Отже, х помножити на ax плюс b дорівнює нулю. І тоді або х дорівнює нуль, або ax плюс b дорівнює нуль. Відповідно, ми маємо два розв'язки, і вони існують. Або перший розв'язок ікс один, позначимо його ікс один дорівнює нулю, ікс два дорівнює мінус, переносимо b і ділимо на а, мінус b поділити на а. Стосовно кількості розв'язків. Взагалі квадратне рівняння має два розв'язки. Навіть якщо розв'язок вважається як один, ми можемо сказати, що це два розв'язки, які співпадають. Тобто буде таке сам, так само правильно, якщо я скажу, що ікс один дорівнює нуль і ікс два дорівнює нуль, два розв'язки. Або один ем, корінь другої кратності, ще так говорять. І так, і так буде правильно.
Вважати. Тепер, якщо у нас рівняння повне. Якщо у нас рівняння повне, то загальний спосіб розв'язати рівняння – це дискримінант за допомогою формул дискримінанту. А дискримінант обчислюється як b квадрат мінус чотири помножити на а помножити на c. І можливі також три випадки. Або дискримінант менше за нуль, тоді розв'язків немає. Або х належить порожній множині, або так і пишемо, пишемо немає розв'язків або коренів. Другий дискримінант дорівнює нулю. І тут ми говоримо, що розв'язок або один, або два розв'язки, які співпадають. І так, так буде правильно. Х один і два дорівнює мінус b поділити на два а. І третій випадок, коли дискримінант більше за нуль, тоді у нас два дійсних різних розв'язки, які обчислюються за формулами х один дорівнює мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на два а і мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Отже, ми маємо наступну схему. Вона є доволі розгалуженою і може здаватися, що плутаною, але насправді, якщо на практиці відпрацювати кожен з цих випадків, то воно не є складним. Тепер розглянемо приклади на кожен вид квадратного рівняння. Тепер розглянемо приклади. Приклади. І перший приклад. Ну, загальне завдання розв'язати рівняння. Перший приклад. Х квадрат плюс один дорівнює нулю. Переносимо одиницю, тобто або віднімаємо від всіх частин рівності одиницю, отримаємо х квадрат дорівнює мінус одиниці. Ми бачимо, що в нас ліва частина більше або дорівнює за нуль, права частина від'ємна, такого бути не може, таких х не існує, х належить порожній множині. Це випадок, коли у нас неповне квадратне рівняння, розв'язків немає. Другий приклад.
Х квадрат мінус чотири дорівнює нулю. Тут ми можемо зробити двома шляхами. Або ми застосовуємо формулу скороченого множення і розкладаємо як різницю квадратів х мінус два помножити на х плюс два, а чотири – це два до квадрату. І звідси або х мінус два дорівнює нулю, або х плюс два дорівнює нулю. І звідси х один дорівнює два, х два дорівнює мінус один. Коли я їх е, вже занумерувала розв'язки, то я можу записати, що система. Коли я просто розв'язую, то я пишу сукупність, тому що е, це два випадки, які одночасно виконуватись не можуть. Тобто у нас два розв'язки мінус один і два. А тепер у нас е, третій приклад. А, х квадрат е, плюс три ікс дорівнює нулю. Це також неповне квадратне рівняння. Виносимо х за дужки, залишається х плюс три, розв'язуємо як у сьомому класі. І тут або х дорівнює нуль, або х дорівнює мінус три. Відповідно, ми можемо записати, що перший корінь нуль, другий корінь дорівнює мінус три. І відповідь пишемо, що розв'язки це мінус три і нуль. Четвертий приклад. Це ми розглядали, розглянули всі три випадки неповних квадратних рівнянь. Тепер розглянемо повне квадратне рівняння. Х квадрат плюс х плюс один дорівнює нулю. Неповний квадрат, це називається ще такий тричлен. І його дискримінант. По-перше, я раджу перед записом дискримінанта виписувати коефіцієнти а дорівнює одиниці, b дорівнює одиниці, с дорівнює одиниці. Особливо для тих, як, для, ну, хто не дуже вміє розв'язувати квадратні рівняння, чи вміє розв'язувати, але не часто це робить. Для тих, хто це робить часто, звичайно, що одразу пишемо дискримінанти і обчислюємо. Для тих, хто не впевнений, то краще записувати коефіцієнт. І загальну формулу b квадрат мінус чотири а c. І підставляти після цього. Одиниця мінус чотири помножити на один, помножити на один буде один мінус чотири дорівнює мінус три. Менше за нуль, дійсних розв'язків немає. І ми пишемо х належить порожній множині.
А, у мене є на каналі відео, яке, а, у якому розглянуті рівняння, які зводяться до квадратних рівнянь. Я прикріплю його у описі, окремо записувати вже не буду. Це біквадратні рівняння та квадратні рівняння, які зводять, ну, рівняння, які зводяться до квадратних шляхом заміни. Всяких різних замін. Біквадратні рівняння також зустрічаються на Ен Ем Те, отже раджу переглянути. А так, взагалі, завдання на теорему Вієта у мене також є відео, відповідно, на каналі, тому я його також прикріплю в описі. А, якщо ви, у вас мало досвіду розв'язування квадратних рівнянь, то краще розв'язувати вже за допомогою дискримінанту, тому що а, теорема Вієта застосовується тільки коли розв'язки дійсно є, і коли вони не ірраціональні. Для е, ірраціональних вона також є справедливою, але дуже незручно користуватися теоремою Вієта. Тому я раджу все ж таки для новачків, особ... новачків особливо використовувати дискримінант. От. Тим, тим не менш, відео з завданнями на теорему Вієта я прикріплю у описі. На сьогодні все. Дякую за увагу.